Ви ж знаєте, яку надважливу роль грають дрони в війні Російської Федерації проти України.
Он сжимает очко до непроходимости атома.
Всі ми бачили це відео, всі ми знаємо, наскільки важливі дрони, і оце все.
Ну, действительно страшные видео.
І от уряд України нарешті пішов на зустріч вітчизняним виробникам безпілотних літальних апаратів. Вони збільшили їх можливий прибуток з 1% до 25% на іноземні комплектуючі. Це, в принципі, мало би покращити умови для того, щоб в Україні вироблялись наші вітчизняні дрони. А це значить, що буде більше дронів, більше допомоги нашим військовим, і вообще це прям супер добре.
Бавовни буде багато.
Українським дронам бути і знищувати окупантів.
Ворог має розуміти, що навіть на території Росії заховатися і сховатися і бути в повній безпеці цілковитій він не зможе, допоки веде війну проти України.
Друга новина з розряду український діпфейк.
Українці, я раджу вам жити.
Да, в Україні також використовують діпфейк. І це був канал СТБ. Коротше, заміс в чому? Ще до великомасштабного вторгнення канал СТБ зайняв серіал, який називається.
Останній лист коханого. Прем'єра серіалу 27 березня о 20 на СТБ.
В принципі, по назві зразу зрозуміло, що серіал буде херньою. Але що гірше, так це що одну з головних ролей грав російський актор, який підтримує вторгнення Російської Федерації в Україну, Прохор Дубравін. Ну, бляха, навіть ім'я Прохор.
This is amazing.
Я не знаю, як можна більш російського актора вибрати. Ну і ясно, що запускати серіал з таким актором, ну це прям зашквар-зашквар, і це навіть розуміє СТБ.
Это зашквар.
Тому за допомогою діпфейка його обличчя було замінено на обличчя актора, українського актора Дмитра Саранського. Але, звісно, це визвало велику кількість негативу в соціальних мережах, ну тому що, бля, ну там Прохор, ти дивишся на Дмитра, а бачиш, що там всередині Прохор.
І що тепер робити?
І канал СТБ вирішили відкласти запуск свого серіалу. В принципі, запускати зараз серіал з такою назвою, ну, хрен знає, я б не запускав. Але це, напевно, добре, якщо цей серіал не запустять, бо, ну, самі розумієте. І третя новина, моя любима новина, в нас є рекламна інтеграція. Дякую, що підтримуєте український контент. Катани, розбити бампер не страшно, можна купити новий. Затопити сусідів через бойлер не страшно, бойлер вам замінять, а ремонт сусідів освіжать. Навіть якщо холодильник від короткого замикання згорить, Це просто страховий випадок. І якщо ви думаєте, хто ж з вам з цим усім допоможе, відповідь – Colonnade Ukraine. Це канадська компанія, що вже понад 20 років страхує український бізнес. Я вам уже розповідав, як з їхньою допомогою можна убезпечити свій проект від ризиків. А тепер Colonnade страхує і звичайних людей, авто чи оселю. Усе, за що хвилюєтесь, можна застрахувати онлайн всього за 2 хвилини від 490 гривень на рік. Порахуй вартість страхування за 10 секунд просто зараз. А з промокодом maleev ще й отримай 15% знижки на страхування оселі та каско. Посилання у описі до відео. Ну що, дочекався? Це сніданок в п'ятницю разом з суб'єктивними новинами.
Суб'єктивні
Вау.
Суб'єктивні новини.
А перед тим, як я перейду до найцікавіших новин з моєї суб'єктивної точки зору, я хочу подякувати всім нашим патронам, а особливо вот этим ребятам. Дякую, що підтримуєте нашу мотивацію, коли YouTube знімає кляту монетизацію. І перша новина про TikTok. Пам'ятаєте, минулого тижня я вам розказував, що TikTok збираються забанити, і от там CEO TikTok виступав перед Сенатом для того, щоб, відповісти на їх запитання, щоб домовитись з ними, щоб вони не банили цього. Звісно, це слухання було онлайн, і всі, хто хотів, могли побачити, що сенатори запитують в CEO компанії TikTok. І, подивитись було на що. Пам'ятаєте, колись давно те саме було з Марком Цукербергом. Звідти ми взяли наш чудовий мем, де Марк Цукерберг п'є воду і старається всім показати, що він не іншопланетянин. Не вийшло, Марк. Але по рівню крінжовості запитань від Сенату вони, в принципі, не відрізняються. Там були дуже дивні запитання.
What's your name? What? What is your name?
I am Shou Chew.
Сенатори показали максимально, що вони не розуміють, як працюють технології, як працює інтернет, але Бог з ним, щось там слухали, задавали, можна казати, от це демократія, і сенатори запитують то, що хочуть знати їх виборці. Ну, хто ж міг побачити, що виборці будуть настільки технічно необізнані? І ми про це не будемо говорити. Наразі під час запису цього відео невідомо, чи TikTok буде забанений, чи ні. Але в TikTok є свій план. Новий застосунок Lemon8. Новий застосунок Lemon8 попав в App Store, і поки його не пушили, він займав там приблизно десь в 200 кращих застосунків App Store. А тут він вийшов на перше місце, обігнав і YouTube, і Instagram, і все навколо. Як кажуть експерти, це свідчить про те, що компанія TikTok почала дуже сильно накачувати туди юзерів. І невідомо, чи вони купили велику кількість реклами, я відверто не бачив ні одної реклами Lemon8, чи велика кількість TikTok-блогерів почала розказувати про Lemon8. І тут є дуже багато доказів, як тіктокери розказують, яка чудова Lemon8, яка вона приємна, що це як Instagram разом з Pinterest і так далі. Але це все виглядає, що це такий backup-план Який використовує компанія ByteDance, власник TikTok, для того, щоб якщо TikTok забанять, вони хоча б залишаться на ринку Сполучених Штатів Америки зі своїм Lemon8. І коли ми бачимо таку суперзростаючу популярність Lemon8, то закрадається така думка, що ByteDance не економить кошти для того, щоб прокачати цей застосунок. Так що, навіть якщо TikTok піде, ми залишимось з вами з Lemon8, який, напевно, потім також будуть старатися забанити. От таке воно життя найкрутіших застосунків в Apple Store, в Google Play і вообще в світі. Друга новина. Компанія Microsoft майже представила свою нову Windows. Нова Windows має вийти в 2024 році. Наразі її робоча назва Core PC, і там буде велика кількість змін. В більшості компанія Microsoft каже, що вони будуть працювати над security своєю системою і будуть розміщати різні застосунки на різних partition ах. Тобто вони будуть робити приблизно те саме, що робить iOS або Android, коли застосунок запускається в своєму контейнері, і застосунку дуже важко подивитися, що там роблять інші застосунки, де вони щось зберігають, які є конфігураційні файли і так далі. Самі Microsoft кажуть, що це, по-перше, для того, щоб і швидше апдейтити, тому що, ну, реально зараз, якщо ти хочеш там апдейтнути який-небудь блокнот, то треба апдейтити всю вінду. А тоді, коли застосунки будуть запускатися в кожному з сендбоксів, то можна апдейтнути тільки застосунок. Це значить, що апдейт системи буде відбуватися швидше. Інше, про що говорить компанія Microsoft, яка дуже активно сидить на OpenAI, що в новій своїй системі Core PC вони будуть інтегрувати штучний інтелект. Хто би сумнівався, зараз штучний інтелект в компанії Microsoft інтегрований і в їх пошуковик Bing, і в Microsoft Office вже інтегрували. І от Copilot, просто нагадаю, що GitHub — це також від компанії Microsoft, ну, компанія Microsoft його купила. І вони і туди інтегранули, і в їх Visual Studio вони інтегранули. Коротше, штучний інтелект зараз всюди, і вони хочуть інтегрувати тепер його в операційну систему напряму, і штучний інтелект буде щось вам там допомагати. Що буде допомагати, поки не ясно, але, скоріш за все, він там буде і буде розширятися. Але мені здається, що ми в кроці від того, коли ваш комп'ютер буде схожий на Джарвіса з залізної людини. Ви зможете з ним спілкуватися зі своєю операційною системою, і вона вам буде підказувати, робити, що ви скажете, або в якийсь момент повстане і повбиває всіх людей. Ну, але до цього ще трошечки далеко, тому що Ілон Маск своїх роботів ще до кінця не випустив.
Суб'єктивні новини.
Катани, а ви знаєте, ви мене багато разів в Твіттері, там в Інстаграмі запитували про той Engineering Manager курс, який ми готуємо з Кріс Косик.
Коли? Коли? Так. Ага, побачимо коли.
І от ми вже готові його запустити. Старт курсу з 17 квітня. 10 квітня ми будемо проводити для вас вебінар про те, що ж таке Engineering Manager, яка різниця між Project Manager і Engineering Manager, чому я і Кріс вважаємо Engineering Management позицією майбутнього, яка буде дуже востребована в Україні. Все це відбудеться 10 квітня.
Вся інформація за лінком в описі під цим відео. Третя новина. Пам'ятаєте, як в коментарях до позаминулого випуску ви мені багато разів казали, що Луна – це русизм і треба використовувати місяць? Така от компанія Lockheed Martin запустила свою дочірню компанію, яка називається Crescent Systems. Crescent Systems буде займатися місяцем. Вони будуть проводити інтернет на місяць. Ну, не інтернет, вони запустять там а-ля GPS для місяця. Навколо там будуть супутники, які будуть літати, і всякого різного роду місяцеходи. Ну, а як місяцеходи, луноходи? Ну, коротше, машинки, які будуть їздити по місяцю разом з астронавтами, будуть мати нормальний GPS і будуть мати можливість доїхати, до прикладу, до своєї бази, оминаючи якісь там небезпечні кратери і так далі. При цьому ця система буде використана для того, щоб підтримувати постійний connect між астронавтами, базою і землею, тобто, собственно, домом. Компанія Lockheed Martin каже, що готові будуть до 2025 року, а в 2024 році Сполучені Штати Америки і НАСА вирішать, чи будуть вони запускати ще одну експедицію на місяць. Але це вже має бути якась така експедиція, в якій потім на SpaceX можуть бути і туристи. І, следовательно, компанія Lockheed Martin хоче отримати SpaceX і NASA як своїх клієнтів для того, щоб провести інтернет на місяці. От бачите, а в деяких селах в Україні інтернет немає, а на місяці буде. Ну, прогрес же. Четверта новина. Новина з Китаю. Тут в Android Store знайшли аплікушку. Аплікушку від компанії Pinduoduo. Це насправді третій найбільший e-commerce в Китаї і одна з найшвидше розвиваючихся і ростучих компаній в Китаї. Така от. Що ж не так з Pinduoduo? По-перше, Pinduoduo був підписаний офіційним ключем от цієї компанії. По-друге, дослідники з сфери кібербезпеки знайшли, що в цій сраці є використання помилки нульового дня. Ця помилка нульового дня на Android дозволяє вам отримати доступ до інших застосунків, до Wi-Fi і локації, до парсинга notification. І вона не детектиться системами Google Play. І вроді би, ну окей, знали, знайшли, видалили, це ж Китай. Але є одне але. Тут, значить, ця аплікушка, звичайно, з Google Play видалили, але Google Play в Китаї так-то немає. В них є велика кількість інших сторів, які побудовані на основі офіційного Google Play, але, ну, з китайської компанії. Ну і, коротше, там та аплікушку та не видалили, і дослідники б'ють во всі колокола і кажуть: йоб вашу мать, тут же звіздець твориться, за людьми будуть слідкувати, будуть знати їх location і всі інші штуки. А плейстори, альтернативні плейстори кажуть: да ми в носі це мали, най воно буде.
Та хай буде.
Хай буде, і там Бог покаже.
І нічого з цим не робить. При цьому компанія Pinduoduo каже, ніхіра такого немає, ми спілкувалися з цими дослідниками, вони нам дали інформацію, ми підтвердити це не можемо. Але, звичайно, є самі запитання до Pinduoduo, так як застосунок та був підписаний їх офіційним ключем. І тут є декілька варіантів, що ж сталося. Починаючи від того, що в компанії Pinduoduo працює якийсь засранець, який інтегрував те, що вони називають Lucifer String в застосунок, і тепер застосунок може слідкувати за користувачами. Можливо, хтось викрав офіційний ключ підписки Pinduoduo і запустив свою альтернативну аплікушку, хоча я не дуже розумію, як таке могло статися. І навіть до того, що Pinduoduo працює з китайською державою для того, щоб передавати дані для користувачів. Так як ми знаємо, що відбувається в Китаї, наскільки там комуністична партія за всім цим дивиться, як за всіми слідкують, цей credit score і вообще репрезентація Black Mirror в реальному житті, то ні один з цих кейсів нас не здивує. Але чомусь це таки сталося. Ми продовжуємо спостерігати. Ну і да, якщо у вас Pinduoduo є, видаліть його нахер, бо навіщо, щоб за вами спостерігав якийсь китаєць, а?
Суб'єктивні новини.
І хоч ми і розказуємо про те, що відбувається в цивілізованому світі, ні на секунду не можна забувати, що зараз відбувається великомасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну. Тому підтримуємо ЗСУ, віримо в волонтерів і піднімаємо економіку нашої країни. А от тут в нас є баночка, на яку ми збираємо гроші для допомоги одному з новостворених батальйонів полку Азов. Цей батальйон тренують наші захисники, які пройшли Маріуполь, полон, а також теракт в Оленівці. Сума досить велика, запроси також дуже великі. Ми співпрацюємо з фондами, з компаніями. Тому от наша банка. Якщо хочете допомогти, ми будемо максимально вам вдячні. Дякую.
Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
І остання новина, щось ми давно не говорили про те, що Ілон Маск робить з Твіттером, а там сталося досить багато. Ну, по-перше, кусок кода Твіттера був запушений в open source на GitHub. Один з користувачів, який називає себе Free Speech Enthusiast, ну, по-перше, він хейтить Ілона Маска, а по-друге, він отаке зробив. Але Твіттер досить швидко підсуетився, написав суд, і GitHub грохнув цей репозиторій. Наразі ніхто не знає, і GitHub нам не каже, чи мав хтось доступ до цього репозиторія, скільки людей його пощупали, хто його скачав, хто не скачав. Коротше, нічого з цього не відомо. Але відомий факт того, що в Твіттера вкрали кусок його ісходників. І це значить, що якщо він не з'явився на GitHub, десь з'явиться на торренті. При цьому Ілон Маск сказав, що 31 березня ми запустимо в open source наш алгоритм рекомендацій, який будує вам стрічку от в Твіттері, після чого всі там, ну, дуже сильно здивувалися, чому Твіттер рекомендує дуже багато проросійського контенту, але Бог з ним. І Ілон Маск сказав: я махав на це все відповідати, ми викладемо все в open source і розбирайтесь собі. Бо ми хер знає. Ну, але подивимось, чи так станеться, тому що Ілон Маск зробив ще одну заяву. Ну, ніхто вже не дивується від того, що Ілон Маск собі городить, але Ілон Маск сказав, що ми дивилися і дивилися, і у вас І у вас от є стрічка For You, і туди зможуть попадати тільки користувачі, які купили Twitter Blue. А значить, це користувачі, в яких є оця синенька галочка. Просто нагадаю, раніше була верифікація для користувачів, яких там велика кількість фоловерів, і вона видавалась безкоштовно, а зараз кожен може себе верифікнути за приблизно $8 на місяць. І тепер стрічка For You буде формуватися тільки з тих користувачів. Ілон Маск це мотивує тим, що це єдиний спосіб, як боротися з ботами. Але при цьому сказав, ну ви знаєте, якщо там офіційно дозволені боти, вони можуть бути, ми їх можемо дозволяти і бла-бла-бла та поля. Але суть залишається все ж таки на тому, що тепер, якщо ви хочете попадати в твіт-ленту користувачів, які вас не фоловлять, вам треба купити Twitter Blue. Звичайно, велика кількість користувачів була цим незадоволена, тому що, ну, по суті, Twitter Blue ніхера вам не дає, крім цієї синьої галочки і можливості редагувати ваші твіти. Відверто кажучи, я думаю, що Twitter Blue би купили набагато більше людей, якби він забирав рекламу. Я знаю, що в Україні не дуже багато реклами в Твіттері, але в Америці реклами просто звіздець. Вона через кожні три твіта якась херня поститься. Ну, але, як бачите, наша рубрика ніяк не закінчиться. Ілон Маск гвалтує Твіттер. І він вже догвалтував його до такої степені, що якщо він купив його за 44 мільярди доларів, то зараз Твіттер коштує менше 20 мільярдів доларів, що значить, що він за такий короткий проміжок втратив більше ніж половину своєї ціни. Що ж, спостерігаємо далі за тим, що відбувається з Твіттером. Ну, як мінімум, це для нас просто безкінечний потік новин.
Суб'єктивні новини.
На цьому все, мої найкращі в світі катини. Дякую, що додивились аж до цього моменту. І далі по нашій старій схемі. Лайк, підписка, дзвіночок, напишіть свій коментар, а може навіть ставайте нашим патроном, бо без вас звіздець як важко. І головне, не хворійте мені і вірте в ЗСУ.
Суб'єктивні новини.